Її депортували з рідного села на Мелітопольщині. Пенсіонерка пішки йшла до підконтрольної України території і взялась за найважче – описати долі тих, хто вже не повернеться. Ніна Мошенська, педагогиня села Піскошине Мелітопольського району, презентувала книгу про загиблих героїв Веселівщини.
Коли почалося вторгнення, я все це викладала матеріал, робила збір для наших воїнів. Ну, а в селі були такі, що не згодні були з цим. І до мене приїхали Ф С Б, а потім раз із обшуком, а потім на, на третій день у неділю, двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року, мене депортували. Тяжка була депортація, я жінка ж не молоденька, все це пережила. Ну, але зараз оговталася і продовжую збори для наших Зе Се У, активно веду діяльність, а з деякого часу і почала писати, щоб описати оце все, свої спогади про те, що сталося. Перша книжка у мене вже вийшла у цьому році весною і е, називається «Незламна шлях до волі». І після неї з'явилася думка написати ще одну про наших загиблих героїв Веселівщини. Це, це дружина, дружина загиблого Олександра Гордєєва.
Кожен розділ цієї книги народжувався зі сліз і довіри, години розмов з рідними, спогади друзів, голоси побратимів. Усе, щоб зберегти кожне ім'я, кожне життя.
Тому мені дуже боляче не тільки про нього, про всіх наших хлопців, які загинули на війні, боляче про них дуже говорить. Це було під час інтерв'ю було багато сліз, багато було переживань, але брала в себе, в себе в руки і писала.
На сторінках книги «Герої Веселівщини» оживають голоси військових, які віддали життя за свободу. Тут історія Файзера, активіста з Майдану, добровольця з дві тисячі чотирнадцятого, а потім повномасштабного вторгнення, нагородженого орденом «За мужність» та Сталевим хрестом. Мама Файзера Світлана досі називає його енерджайзером. Каже, він світився життям і любов'ю до України.
Він дуже любив е, е, свою батьківщину і дуже хотів, щоб наші, наші діти ходили в вишиванках. І коли приїхав на е, м, о- відпустку у Веселівщину, і раз у нас був день прапора, і всі там, та, і його племінниця танцювала український танок. І він її глянув, він стояв, він, він, він не міг. Він сказав: мамо, нарешті всі, всі наділи правий сектор, Грузинський легіон, е, самооборона Запоріжжя, е, десята гірно-штурмова бригада, двадцять п'ята Д Ш В, двадцять п'ята ІВС Русь. Тобто це все він пройшов з чотирнадцятого по двадцять другий рік. Він воїн своєї батьківщини.
Демобілізований ветеран Гезер не міг пропустити презентацію книги. У ній описана історія його двоюрідного брата Механа, добровольця з дві тисячі чотирнадцятого року. Для ветерана ця зустріч не просто спогад, а клятва не забути.
Вся Веселівщина Пів Запорізької області в окупації, і ми, ми маємо, маємо об'єднуватися і маємо робити щось, щоб звільнити все від окупації і забрати свою землю назад. Багато людей е- загинуло, но е, про них мало хто знає. Мало хто знає. А це буде дійсно історія на всі віка. І, ну, я надію, що на всі віка.
Зустріч весельців за три роки повномасштабної війни. Тут матері, вдови, друзі, творчі колективи та освітні клуби. Тут читали вірші, виступав вокальний колектив «Оберіг». Атмосфера, мов велика родина, яка плаче й тримається разом.
Вони жили звичайним життям, але коли почалась війна, вони, не задумуючись, стали на захист. Всі їх знаємо, це чийся сусід, чийся однокласник, чийся друг, чийся батько, чийся син, родич, з кимось разом навчались в школі, з кимось разом тренувались в спортивному залі. Вони віддали найцінніше своє життя. Наша задача не забувати про це, пам'ятати. І ця книжка – це дуже, дуже гарний інструмент. Там не просто залишається пам'ять, а там викарбована невеличкі історії життя, найяскравіші.
Стартовий наклад книги «Герої Веселівщини» – сто примірників. Її поширюють серед найрідніших – родин загиблих героїв, друзів та партнерів громади. Але книгу можна і придбати через канали Веселівської громади або авторку Ніну Мошенську за триста гривень. Виручені гроші підуть на підтримку війська. двадцять загиблих героїв Веселівщини, шістнадцять уже вписані в книгу. Решта ще чекають свого рядка, але всі вони назавжди в серцях тих, хто читає, хто пише і хто продовжує життя заради них.